Пропоную вам лотик кімнатних таких капців. Вони будуть в розмірах від S до X L. Найбільше буде M, їх буде в лотику сім штучок. Ось такі. Розміра різні. Емочка така, S. Ось такі сині рубчик дуже прикольненькі. Вони будуть в розмірі сорок сорок один. Також М. В'язаний, всередині тепленькі. Для поціновувачів мультика Grinch дуже кльові, такі зелененькі. Hello Kitty буде в лотику три штучки. Така клітиночка, всередині теж тепленькі. Дуже гарні, м'якенькі. Також ось такі. Розмір сорок сорок один. Також рубчик. X L, L. Ще одні L, X L. Чорненькі в розмірі сорок сорок один і сорок два сорок три. Сіренький в рубчик. Також сорок сорок один. Ось такі сірі. І ось такі.